Сьогодні у мерії відбулося засідання міського штабу з надзвичайних ситуацій. Говорили про результати боротьби зі снігопадами. Керівники департаментів прозвітували перед міським головою про виконану роботу за період із 17 по 21 грудня. А також розповіли про ті проблеми, які на сьогодні заважають подолати наслідки негоди.
Вже перейшли на режим поточного утримання, підбивання, зупинки, пішохідні переходи, також надання техніки Асоціації органів самоорганізації населення квартальним комітетам і допомога ЖЕКам по розчистці контейнерних майданчиків. Не було знято всі питання по під'їзним шляхам до контейнерних майданчиків. Також разом з МЧС працювали по очистці тротуарів, вони надавали понеділок, вівторок, середу по 100 чоловік три рази. Дуже нормально спрацювали, великий обсяг робіт. Крім того, розпочали очистку від снігу таких проблемних місць. Так, наприклад, сьогодні вночі було забрано сніг з центрального мосту, а вже сьогодні забили ями, там були у нас по правій стороні 20 квадратних метрів холодним асфальтом.
Ігор Євгенійович, нам потрібно розширяти дороги. От ви добре попрацювали з ТТУ, там, де були звужені дороги нагортанням снігу. І треба далі продовжити цю роботу по всій території міста. Ще раз подивитись, ще раз проїхати, ще раз попрацювати з трамвайно-тролейбусним управлінням, щоб у нас не було затримок по транспорту. І знову ж таки, всі магістральні вулиці, всі тротуари, які у вас є в підпорядкуванні, ще раз пройдіться все по новій. Не вважайте, що ви вже все зробили. Пройдіться, подивіться, і там, де є питання, їх вирішіть.
За відповідний звітний період на прибудинковій території по очищенню проїздів тротуарів було задіяно в роботу безпосередньо вся техніка, це а саме 16 тракторів самих ЖЕКів, і безпосередньо щоденно залучалось 6-7 тракторів інших підприємств, як приватної форми власності, так і інших комунальних підприємств. По зняттю бурульок на житлових будинках, яка на сьогоднішній день є досить великою проблематикою, щоденно працює 6 вишок, сторонніх організацій залучається по їх зняттю. Дана робота, в принципі, запланована і на вихідні дні продовження, тобто організовано і сплановано. Питання по очищенню тротуарів і проходів до під'їздів від снігу, безпосередньо, крім штатних працівників, а саме 560 двірників ЖЕКів, також працювало 100 різноробочих ЖЕКів, це і електрики, сантехніки. Також залучалися і студенти саме з Вінницького технічного коледжу, вони працювали на території 5-го ЖЕКу в кількості 46 студентів і залучались солдати в кількості 50 чоловік для ЖЕК номер 14 по очищенню проїздів і проходів до під'їздів. Але на сьогоднішній день, в принципі, ситуація по прибудинковій території, вона є контрольована, роботи ще досить багато. В принципі, спланували роботу на вихідні дні. Залишається досить актуальним питання – це зняття бурульок, тобто на житлових будинках.
З цими бурульками треба щось робити, тому що це надзвичайно небезпечно. Більше працюйте з мешканцями. Відкрити вікно і збити їх набагато швидше і якісніше, ніж приїхати в кожен будинок, піднятися на вишці і працювати. Фото бурульок, ну ви там не побачите, напевно. Але всі по своїм балконам. Ну, якщо кожна людина вийде і просто їх зіб'є, ну, проблем взагалі ніяких не буде. Сьогодні, от буквально ввечері зараз о 8 годин, ну так як по прогнозу, з вечора розпочнеться сніг, і аж до ранку. І аж до ранку ми будемо мати сніг, по прогнозу. І далі ми маємо сніг аж до понеділка. Я не думаю, що він буде сильним з огляду на прогноз погоди, але він буде. Знову ж таки, це просив би мати в розрахунку і всім службам працювати. Ну, дорожники будуть працювати цілодобово. Це зрозуміло. І жеківські працівники та ж сама позиція. Рано-раненько, Роман Сергійович, чуєш мене? Рано-раненько вони повинні все розчистити для того, щоб люди могли нормально заходити, виходити з своїх осель. Домовились? Добре, я дякую. Які є питання до мене? Немає. Я думаю, що ми в понеділок зберемось, підведемо підсумки суботи, неділі і понеділка в тому числі, і намітимо далі наш план дій.
Також мер міста Володимир Гройсман зазначив, що з наступної середи синоптики прогнозують потепління, тож дав доручення комунальникам підготувати лівньовки до можливої відлиги.